Шановні члени виконавчого комітету, розпочинаємо свою роботу. На порядку денному одне питання, але перед тим, як розпочати нашу роботу по суті, то прошу відкрити роботу засідання виконавчого комітету. Хто за? Проти? Утримався? Порядок денний складається з одного питання про затвердження робочого проекту капітальний ремонт дорожнього покриття по вулиці Маланівська в місті Тульчині та зведеного кошторисного розрахунку вартості будівництва. Якщо немає доповнень до порядку денного, прошу проголосувати за даний порядок денний, який я озвучив. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. І розпочинаємо розгляд питань порядку денного. До слова запрошую начальника управління житлово-комунального господарства Бояра Василя Васильовича.
Доброго дня. Е, Про затвердження робочого проекту капітальний ремонт дорожнього покриття по вулиці Маланівська в місті Тульчині та зведеного кошторисного розрахунку вартості будівництва. Пропонується проектом рішення затвердити робочий проект капітальний ремонт дорожнього покриття по вулиці Маланівська та зведений кошторисний розрахунок вартості будівництва, складений в поточних цінах станом на шістнадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року в сумі сім мільйонів сто дев'яносто одна тисяча п'ятсот шістнадцять гривень. На контроль покласти на заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів Побережника Віталія Івановича.
Які будуть запитання, пропозиції? Голосувати? Прошу голосувати в цілому. Прошу. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Все, всі питання, які ми виносили на розгляд позачергового засідання, ми з вами розглянули. І прошу, якщо немає по суті питань, проголосувати за закриття роботи позачергового засідання виконавчого комітету. Хто за, прошу. Хто проти? Утримався? Дякую. І не бачу я Ірини Михайлівни.